Привіт, друзі! Що ж, я знову на кухні Галицької свіжини. Ярослава, що сьогодні готуємо?
Ми пішли чуть-чуть у Францію. Ми готуємо ніжки кролика. Технологія називається сувід. Воно готується у вакуумі при низьких температурах. Він готувався у нас при температурі 68 градусів.
Тобто я розумію, що він в нас вже майже готовий.
Максимально. Ми його не пересушуємо і нам його доготувати буквально 3 хвилинки.
До кролика у нас буде сьогодні три гарніри.
Три гарніра. Так.
Клас!
Морквяно-яблучне пюре, його не буде така велика кількість.
Там дитяча тема.
Та, дитяча тема. І як зробити взагалі діти там до 3-4 років, переважно їдять пюре. Потрібно просто додати 20-30% яблука. Так.
Ось, бачите, новий лайфхак від нашого шеф-кухаря.
Так. Беремо яблуко та моркву. Моркви ми ще чуть-чуть трішки додамо і ставимо тушити, щоб у нас вийшла карамелька. Наступний гарнір – рататуй. І рататуй – це не мультик і не миша. Насправді рататуїв є декілька там варіацій.
Ага.
Ми будемо робити максимально просту.
Дітям має сподобатися вже по самій назві. Рататуй. Звучить круто.
Тому для рататуя в нас сьогодні буде баклажан, кабачок, помідор, базилік і трішки шпинату. Нам потрібно нарізати тоненькими слайсами наш баклажан одинакові. Ось такі у нас мають получитися. Ми трошки прокатали баклажан. Так.
То щоб забрати гіркоту з баклажана, треба його.
Чуть-чуть просолити його. Якщо гість задоволений, все супер, то це робив я.
Угу. Ага.
Якщо щось не так, то це робили ви. <laughs>
Дон-дон помідор. Зараз ще помідор слайсиками.
Баклажан, базилік, кабачок. Обов'язково розігрійте духову шафу.
Це називається рататуй.
Ми трішки додамо масла все-таки. Масло діти люблять. Ставимо рататуй у духову шафу, обов'язково нагріту. Для того, щоб зробити шпинат, нам потрібен часник, масло, сіль, перець і шпинат.
Шпинат разом з чесночком. Він такий доволі пікантний. До цього нам ще потрібен соус.
В нас буде заварний соус з жовтків, масла та спецій.
Три жовтки. Сіль, масло.
Коли масло максимально холодним, він швидше загустає. Ми його заварили, то, що нам потрібно. З гарячої води швиденько перекидаємо в холодну, для того, щоб нам отримати правильну текстуру і щоб він був глянцевий. Зараз ми нарізаємо базилік і додаємо до нашого соусу.
Ярослава, знаєте, скажу, такий формат от такої упаковочки мені дуже як галицькій господині імпонує і подобається. Приходиш в магазин галицької свіжини, купуєш і готуєш.
3 хвилини. Трішки цедри, тим'ян, масло, сіль, перець, мускатний горіх і тим'ян, гілочка тим'яна. В цьому він і готувався.
Щоб вона трішечки вже прогрівалася зверху, тому ми і поливаємо.
Перший акцент,
Так, перший акцент. Малюємо картину. Морквяно-яблучне пюре. Наступне в нас буде зелений молоденький шпинат. Наш соус з базиліком.
за який я сьогодні відповідала.
Мені здається, дуже прекрасно. Супер!
Дякую за сьогоднішній такий чудовий день приготування разом з Галицькою свіжиною.